Олі вітерець гуляє, в лісі ташечка співає, рибка в річці проплива, сонце в небі виграва, ще ж у небі прожива дружна дощова сім'я, Хмарка мама, дощик син, доня крапля тато грім. Ось одного разу мама сунула по небу рано, подивилась згори вниз і вирішила вмити ліс, тож покликала синочка і свою краплинку дочку, наказала дітям ненька поспішати в ліс швиденько. Брат з сестрою не барились, і вмить у лісі опинились. Став синочок поливати, рясно-рясно ліс вмивати. Ну а донечка маленька пострибала так швиденько, по листочках на деревах, по травиночках зелених, по стеблинках, по пелюстках, по купинах і стежках. Дощик син також трудився, на кущі й дерева лився, кожну гілочку вмивав, безупину поливав. Захопились брат з сестрою і заблукали між травою. Мама, хмарка засмутилась, діти в лісі загубились, сльози полились щоками, нижче опустилась мама. Стала кликати їх звати, довелось будити тата. Тато грім не став чекати і голосно почав гукати. Він гримів, ну дуже сильно докладав усі зуси. Щоб його малі дитятка враз почули свого татка. І малята відгукнулись, з лісу в небо потягнулись, чули голос мами й тата й стали швидко підніматись. Опинились вдома, діти, почали усі радіти. Мама, тато і малята міцно стали обійматись. Так і далі вони жили дружно в злагоді і мирі. Час від часу поливали, землю рідну напували.